Наші колеги продовжують працювати у Святошинському районі. Юлія Махових вже теж перебуває на місці пошуково-рятувальної операції. Юлю, вітаємо.
Вітаю, Олю. Недобрий ранок сьогодні у столиці для її мешканців, для мешканців Святошинського району також. Я зараз перебуваю якраз на місці падіння уламків ворожої ракети. І поблизу мене зараз, позаду мене, за спиною якраз триває розбір завалів того лиха, яке наробило російське озброєння сьогодні над ранок. І скажу, що нині рятувальники працюють ще над тим, аби дістати тіла загиблих людей, життя яких забрали якраз сьогодні росіяни вночі. Нині чула про те, що дістають тіло ще одного, ще однієї жертви. Нині офіційно відомо про дев'ятьох постраждалих. Щодо того, чи це тіло, власне, входить у цю кількість, чи це вже нова жертва, поки наразі невідомо, намагаємося з'ясувати. Однак мені вдалося поспілкуватися тут на місці з місцевим мешканцем, який мені розповів про те, що вони з товаришем діставали свого сусіда, допомагали вибратися і взагалі поділився першими своїми емоціями щодо ракетної атаки. Ми сьогодні трохи згодом покажемо це інтерв'ю в нашому ефірі. Ну а поки що скажу, що тут наразі дуже багато фахівців різних служб працюють, і Де Ес Ен Ес, і Нацполіція, і психологи. Також розгорнули штаб гуманітарний для допомоги мешканцям цього району і, зокрема, цих будинків тут неподалік в одній зі шкіл. Ну, туди теж плануємо сьогодні навідатися і оперативно будемо повідомляти про якісь оновлення щодо трагедії, яка сьогодні сталася у Києві. Поки ця вся інформація, згодом повернемося з більш розширеною.
Юлю, ще не відпускаю тебе. Хочу, щоб ти сказала, чи бачиш ти на місці закордонних колег? Чи є там, зокрема, представники іноземної преси для того, щоб це фіксувати і показувати на свою аудиторію для закордону?
Журналістів тут теж багато, однак, чесно кажучи, ще не мала можливості роздивитися, хто є хто. Ну, бачила, звісно, що моїх колег з Радіо Свободи, якщо ми говоримо про міжнародні видання. А загалом багато якихось локальних медіа, не знаю, чи це все українські, чи це е, щось саме закордонне. Будемо дізнаватися також і будемо дивитися, що ж показують вони і чи показують взагалі.
Спасибі тобі, Юлія Махових зі Святошинського району. Бачите, це ще одна локація, це ще один будинок, який постраждав від ворожого удару.